Якщо сформулювати певні табу, то це, ну, для мене табу все, що є трагедією українського народу, частиною якою я являюся. Е, я не жартую про це не тому, що я себе обмежую. Е, я не вважаю, що нам потрібні ці жарти, тому що, ну, скажімо так, дуже часто гумор може бути таким інструментом, який розрядить атмосферу, який трошечки спростить сприйняття тієї чи іншої проблеми. Ну, от моя позиція, ну, я не знаю, може вона дуже категорична, але моя позиція полягає в тому, що для нас, як для суспільства, нам не потрібно спрощувати те, що з нами відбулося. Нам не потрібно, щоб ця тема стала хоч трошечки лайтовішою. Нам цього всього не потрібно. Це повинна бути, це ми повинні зберегти пам'ять того, наскільки це болюче, ну, наскільки це наша трагедія. І я розумію, що, можливо, там, не знаю, через сто років ми будемо дивитися на щось по-іншому, будемо, будуть інші контексти, і буде хотітися якось, не знаю, підступитися до цього.